А тут можна гарно подивитися різницю між трьома пенісетумами. Це два Little Bunny. Ось тут третій цього року зимою походу вимерз. Це hameln. Я перед цим показував різницю між Little Bunny і Hameln. Ось там. Там разів п'ять в висоту різниця. А це Burgundy Bunny. Дуже мені подобається колір. Little Bunny, мабуть, самий маленький. Потім іде по розміру Burgundy Bunny. І самий великий з них Hameln. Ось тут такий масивчик теж з Burgundy Bunny. Деякі кущики трохи поки нещасні. Один ось там, мені здається, загинув. Мабуть, через те, що тут перезволоження, бо біля басейну тече багато води. Тут біля нього Little Bunny. А це Little Bunny і позаду Hameln. Такі достатньо величенькі Little Bunny. Ось це hameln. Вони такі масивні. Я б сказав, як половина міскантуса китайського. Ось теж hameln. Тут декілька burgundy bunny, два з них нещасні, один був не вижив колись. Таке місце досить затінене і вологе. Це Little Bunny. І це Little Bunny. Мало сонця, вони себе почувають тут дуже погано. Ну і щоб підбити відео з пенісетумами, ось це монстр hameln. Це, мабуть, самий великий кущ зі всіх, які в мене є. Він просто неймовірно великий, мабуть, йому тут дуже подобається. Ось тут збоку дещо менший. А ось тут лише починає квітувати через те, що сонце йому заступає бук, я так собі думаю. І через це він пізніше дійшов до кондиції. В цій частині дуже багато тіні, ось такі старі вишні затіняють, плюс велика така акація. Тут дуже мало сонця, я не знаю чому, але в свій час дизайнерша вирішила насадити тут злаки, і, звісно ж, вони тут не вижили.
Тут теж якісь були. Тут якось трохи burgundy bunny, чи це? Ні. Це little bunny і hameln живуть трошки. От просо тут, можна сказати, виживає, а не живе. Ось теж просо. Тому потрібно садити злаки, особливо пенісетуми, на сонячне місце. Тоді вони себе будуть добре почувати. Дуже наглядна різниця між просом, яке в напівтіні, і просом, яке на сонці більшість часу. Ось наскільки воно пухнасте, густе. І ось це нещасне, яке затіняється.